Вітаю! Я пропала десь на 2 місяці, щоб зробити ось це. Тому повертаюся до вас, щоб розказати, що я робила і що це взагалі таке. Оскільки мої приємні часи як бідного студента-художника закінчуються вже десь в липні, і мені треба становитися просто бідною художницею, але з іншої сторони мені якось і курить хочеться, і якось і закидувати гроші на дрони, мені треба і роботу шукати. І оскільки від позиції бармена чи баристи я біжу як можу, мені б хотілося і далі проводити свою долю як саме художниці. Я йшла просто так 4 роки в універі не відмучилась, ще й пару-трійки курсів закінчила ради цього. Ні. Тому я сіла шукати якусь типу щось повноцінну роботу, а потім глянула на своє портфоліо, що представляє себе насправді Інстаграм, і жахнулася, виключила, зрозуміла, що треба робити нормально. І якщо робити нормально, <laughs> зняти про це відео. Коли думка аля «я хочу мати роботу, тому мені треба для цього мати портфоліо» повністю сформувалася, прийшов час сидіти і щось робити. Де ще пару років тому, до повномасштабного, я починала робити портфоліо. Але з-за того, що я не знала, в якій галузі я хочу працювати і який стиль для неї мені треба мати, я це портфоліо так і не закінчила. І, чесно кажучи, дивлячись зараз, я розумію, що і виходило воно так собі. Якось мій мозок пропустив один із головних пунктів будь-якого мистецтва. Перед будь-яким шляхом май уявлення, куди ти хочеш, щоб він тебе привів. Тому й вийшло воно, ну, тяп-ляп, чесно кажучи. Але зараз в мене була більш сформована думка до того, що я хочу. Ілюструвати мені подобалося і раніше. Цікаво було зображувати якийсь сюжет в картинках. І як свята святих, більше всього я любила робити по Гаррі Поттеру. Але й були пару недоілюстрацій по моїм віршам, тому бажання ілюструвати текст мені давно сподобалося. Ну і плюс, це якісь свої спроби ілюструвати обкладинки Гаррі Поттера і раніше були. Але моє бажання повністю сформувалося десь в минулому році. І <laughs> завдяки університету. Хоч десь. Чесно, я сама в шоці. В нас з'явився досить цікавий вибірковий предмет під назвою «Книжкова ілюстрація». І я не відчувала такого самого захвату від домашньої роботи, напевно, від самого 2019 року, коли я тільки вступила в університет. І в нас тільки почались самі перші пари до того моменту, як нас всіх обісрали і сказали, типу, а що ви тут забули? Йдіть, йдіть на двір працювати дворниками, у вас тут нічого не вийде. Тому цій курсовій я віддала повністю саму себе.
Забивши на інші предмети, і, можливо, це була не сама найкраща ідея, но <laughs> але з іншої сторони було так цікаво. Зробивши ось ці дві ілюстрації та обкладинку по Гаррі Поттеру, і в доповненні зробила ще оцю обкладинку для книги про Чорновола, що в мене було на поличках, бо мені було цікаво. <laughs> До речі, відео про цю саму обкладинку є на Ютубі, тому якщо ви хочете, можете подивитися. І в той момент, коли раціональна частина мого мозку казала, що ти ж повинна зібрати інформацію, що і куди хочеш податися перед тим, як робити портфоліо, прийшла до якоїсь кінцівки, я розуміла, що мені треба робити, я перейшла до наступного пункту. Зрозуміти, а що ж треба малювати, що туди скидувати, які книжки мені треба ілюструвати, і як просто жити в цьому тривожному, жорстокому світі, не скотившись в депресивні ілюстрації, а <laughs> залишаючи якусь дитячу доброту та тепло. Хоч і на останній пункт я не сказати, що прям знайшла відповіді, але як і будь-яка сучасна, розумна людина, в пошуках інформації і відповіді я пішла на YouTube. Дивитися усі ці відео 10 порад, щоб робити портфоліо. Ось вам воно, їх тисячі на Ютубі. Хоча не настільки багато на україномовному Ютубі. Давайте, типу, щось робити. <laughs> Хоча це мені говорити той людині, котра випускає відео раз в 3 місяці. Не думаю. Такс, але якщо я подивилася всі ці відео, я ж з них щось зрозуміла для себе, та? І ось що я зрозуміла. Вам тут декілька пунктів чисто словами, щоб ви не дивилися ці 15 хвилин чи взагалі на 3 години відео, які не мають сенсу, тому що там більшість вода. Перший пункт. Не піхай усе підряд. Другий пункт. 9-15 робіт і більш не треба. Чим менше робіт, тим менш шансів, що проїбешся. Третій пункт. Піхай тільки тим, що хочеш займатися, бо потім буде срака, вигорання і ненависть до себе. Четвертий пункт. Стиль роби один і той самий. Якщо не маєш свій, бери комерцію, та так навіть і краще. Це 4 головні поради, які я змогла хоч якось застосувати, бо усе інше чи вода до вуха, чи просто не для моєї ситуації. Але більш розуміння, як робити це портфоліо, мені не те, що прям дало. <laughs> Моя пам'ять, вона дуже візуальна, і тому замість того, щоб сказати мені 10 разів, покажіть, будь ласка, один раз, і я зможу усе зрозуміти. Тому у своєму питанні я пішла далі. До Боже, дякую за твоє існування, Behance. І я не особливо думаючи велосипед, написала артист портфоліо <laughs> і залипла на пару годин. Бо вау, як я люблю людей та їх мистецтво. Воно усе таке різне, але водночас <laughs> однакове.
У різних людей на однаковий твор є різні відчуття того, що вони хочуть робити. І кожен раз я дивлюсь на художників, і я така: вау, я можу бути серед вас, але ви все одно будете краще мене за цих ідей. Я люблю мистецтво в будь-якій його прояві. Любіть мистецтво, робіть мистецтво, не гнобіть один одного за мистецтво. Амінь. Блін, може зробити якийсь типу культ наподобі Алатри, а робити якийсь прикол з тим, що в нас мистецтво рептилоїди роблять, і знаєте, як в них оці ефекти, мов кліпуть очами дивно, то в нас просто, <laughs> ти не знаю, будеш малювати ногами, <laughs> чим ще можна малювати. Ти будеш вухом клеїти щось. Я не знаю, але нам треба якийсь ось такий прикольний двіжняк. Чого люди потім говорять, що я дивна? Так, <laughs> я щось відволіклася. Я відсортувала портфоліо спочатку по тому, що близько до того, що я хочу робити, а потім по країнам, де вони живуть. Моє око було орієнтоване на український та європейський простір, тому я туди і потрапила. Портфоліо я вирішила робити з нуля, а не використовувати вже готові роботи, бо це дасть мені повністю відрефлексувати і зрозуміти, чим я хочу зайнятися в приблизно найближчі роки. Ну і плюс відпрацювати трохи стиль. Тому я перейшла до цифр, того, що мені треба було робити. Одна головна сторінка портфоліо, 3 обкладинки, 3 ілюстрації, 3 концепт персонажів і якийсь малюнок в пункт у мене. І по висновку 11 повноцінних робіт. Угу. Ну, звучить можливо, і можливо <laughs> я пропала до цього на 2 місяці. Чи я просто не дуже продуктивна? Все може бути. Як я й казала раніше, я вирішила робити повністю портфоліо з нуля, і це дало мені повністю можливість формувати новий стиль для цих цілей. У мене не було прям якогось одного стилю для усього, що я робила. Від академу до стилізації. Ранішні роботи – це просто якийсь рандом через рандом, плюс моя тяга до експериментів і до того, що мені хотілося погіршити усе, що я вміла, щоб прибрати ось цей момент, доводити до ідеалу все, що я могла довести до ідеалу. І зараз намагаюся так не робити, бо це насправді дуже погано і сам руйнується. Але те, що я якраз таки роблю погано, щоб просто йти по цій психології, це не класно, тому що в цьому випадку я не можу зробити якийсь стиль чи не можу зробити портфоліо, і тому треба експериментувати. <laughs> Тому треба було думати. Відео про те, як я поетапно сформувала свій стиль десь приблизно за 2 дні, буде якось в наступному відео.
Але ось про цей момент того, що мені треба було конкретно для ілюстрації, які я хочу бачити. Саме таке, як ви бачите на екрані, мені не хотілося. Бо, ну, для мене воно не дає тої кількості деталей, що я б хотіла бачити. Тому треба було думати, які потреби мені потрібні. І я з них виділила, що мені потрібно мати можливість додати мрачність в будь-який момент, щоб я змогла застосувати в дипломі. Спойлер, я зараз роблю якраз таки в цьому стилі і свій диплом. Вау! Щоб це не побігло далеко від того, що мені комфортно робити і в якому просторі мені комфортно працювати. Тому і я прийшла до цього, врешті-решт. І я була, напевно, задоволена, чим воно стало. А як воно вже стало, це чекайте на наступне відео. І коли головні моменти до мого малювання були вирішені, я перейшла до головного моменту. А що мені малювати-то треба? Відповідь знайшлася дуже швидко і на моїх поличках. Першою книгою стане «Маленький принц». Думаю, тут не треба розповідь про сюжет. І не про те, яка тут книга і про що вона. Для мене вона має настільки ж велике значення, як і Гаррі Поттер по відчуттям. А малювати щось таке близьке та щире звучить як хороша ідея в будь-якому мистецтві. І я взялася спочатку за обкладинку, після цього за концепт з ілюстрацією. Не думаю, що це прям правильний етап робіт, і зараз я починаю з концептів, а потім до чогось іншого, але я тільки починала на той момент. Доречно буде сказати, наскільки в мене вирісло розуміння свого стиля з цього концепту персонажів до останнього, що я робила. І я прям трошки пишаюся собою. І якщо говорити про концепт персонажів, це насправді моя давня любов та біль одночасно. Мені подобається їх робити і створювати персонажів своїх, це класно, це круто. Ти наділяєш їх власним баченням на життя, в якому вони живуть потім, через їх зовнішній вигляд, через якісь емоційні моменти. І це насправді звучить як магія. Тому для мене це і улюблена частина роботи. Коли я малювала концепт персонажів для портфоліо на той момент, і потім я порівнювала з тим, що я робила у 21-му році. А потім я трошки навіть порівняла на монтажі зараз з тим, що я малюю прям, сьогодні. <laughs> І я випила в краплю. Скільки ж шляху між цими концептами пройшло? Між концептами 21-го року, десь приблизно концептами місяці два тому і концептами, які зараз. Я пишаюся собою. Коли по маленькому принцу пак був намальований, залишилося питання, а що треба робити далі?
Де і яку книгу чи малюнок, чи твір я хочу ілюструвати, так і <laughs> не прийшла. Тому я звернулася напряму до своєї спільноти, до вас в Телеграмі, і ця чудова людина нагадала мені про сумну, але водночас дуже красиву казку «Дівчинка з сірниками». Я подумала, що не пробачу собі, якщо не почну ілюструвати. І потім мені, як правильно зауважили, напевно, я могла в цій ілюстрації більше працювати над світлом, і тому що це було більш цікаво, але я полінувалася, напевно, я не знаю. Я дуже вам рекомендую прочитати її, тому що вона дуже коротка, вона коротше, раз 5, напевно, чим ти романтика. Ой, я романтика, господи, цей альбом мене. Хоча послухайте його. Поки йшла праця над цією книжкою, знайшовся водночас і мій горокракс. Але й потім, напевно, моя нова улюблена гіперфіксація. Це ось цей образ та плаття. Тепер мало того, що я хочу малювати їх усюди, де я тільки можу, але я хочу шити щось таке тепер у реальному житті. Ще би я й шити вміла, але це вже якась магія і чудо, я не вмію, бо мама сліпи мені сніжки. Тому з яким великим задоволенням пройшла праця саме над цією книжкою, я думаю, що й говорити не варто. Це й можна просто побачити у любові, яку я вклала до цього. І насамперед на зараз цей пак залишається одним із улюблених того, що я коли-небудь та працювала і малювала. Ну і тут ще сформувалась повністю обсесія на відтінках коричневого. На той момент, коли я писала цей сценарій, тому що на зараз я, можливо, вже не так сильно люблю цей колір, і, можливо, я знов люблю все, що я люблю. <laughs> Я люблю будь-які кольори, вони всі дивовижні, і всі палітри дивовижні, тому... Але все ж таки коричнева палітра для мене склалася на той момент дуже такою ізічною палітрою. Це якщо ти не знаєш, якого персонажа ти береш, ти береш просто котрого можеш бити лівою кнопкою мишки і все. І щоб мені медом життя не казалося, наступною книжкою ви вибрали Сніжну королеву. Ні, щоб вибрати червону капелюшку. Так ні, мало того, що це синя палітра, котра повністю... Я як Аанг, котрий маг повітря, і йому не дається от магія землі. І мені на той момент, як магу корічного кольору, не давалася синя палітра. Але і це було б невеликою проблемою, тому що я її достатньо швидко вирішила. Потім з'явилося розуміння, що там буде сніг і жах. Це жах, люди. Я, дощ, сніг, малюнки не дружимо в одному просторі. І не те, щоб в мене вибір був. Тому треба працювати.
Я очікувала, чесно кажучи, на той момент якесь пекло, але це було навіть легше, ніж робити маленького принца. І як опинилося, синя палітра не така й важка, як здавалося. І сніг теж, якщо подивитися пару-трійку по туторіалів, теж не так важко малювати. А щось цікаво було в цій книжці, так дизайн Сніжної королеви. Ви думали, щось буду говорити в цьому відео, крім дизайну концептів персонажів? Не думаю, не думаю. Мені абсолютно не хотілося малювати знов достатньо заїджений образ Сніжної королеви аля «Тобі 7 років, тримай квиток в дитячу країну в НАУ, тільки багатим дітям, якщо що, дають цукерки. А ти повертайся в холод додому на трамваї, ідіотка». Не прям дуже й хотілося якісь ось ваші, типу, ліщини і рачки. Треба було створювати новий дизайн, і він вийшов насправді вау. <laughs> Я собою задоволена. Ось що роблять, напевно, антидепресанти з людьми. Я починаю робити, що роблю, я починаю робити, як я це роблю, і процес класно. <laughs> Так що цей пак я оцінюю на 9 з 10, бо 10 балів неможливо отримати, це вже політика. Чи твоя мама директриса? Два варіанти. Ну, коли ця краса у нас готова, треба було б це все ще скласти разом. Знов підглядуючи пару разів, як інші художники додумались це усе робити, я прийшла до варіанту, що хочу скористатися 3D-модельками. Заради якось презентації книжок як продукту, що я можу зробити. Я хоч і вчуся на архітектурному факультеті і маю досвід робити ось такі речі, все одно 3D для мене лишається не моїм найкращим другом, а витрачати десь приблизно тиждень на те, щоб зрозуміти, як працює блендер, щоб створити одну книжку, ну, мені не дуже прям хотілося. Як і говориться, що все розумне вже придумане до нас. Нам просто його бажано спробувати знайти. Я від щирого серця подякую людям, що придумали таку чудову річ, як мокапи, і як їми користуватися. Ви точно знайдете на ютубі, але щоб ви прямо не йшли зараз до Google, якщо коротко, це макети майже всього, що існує в цьому світі. Його часто використовують дизайнери, щоб презентувати якийсь свій дизайн, реклами, та й просто якісь цікавинки. Я таким же користувалась для створення мерчу у свій час, а зараз і для книжок. І дякую всім богам, що існує величезна кількість цих мокапів, безкоштовних для використання, тому що я бімж. <laughs> Тому, не думаючи на секунду, я полізла у Photoshop закидувати свої дизайни на вже готові модельки, щоб створити ось такі речі. Коли мені треба було вже якось підписувати, що воно таке і до якої ці книжки, думати тут я довго теж не стала. Просто скопіювавши шар з підписом книг у файл з оформленням, і це дало якийсь навіть цікавий і приємний варіант оформлювання. Ще одна пригадую було концепти.
Бо просто так запіхнуть було б майже і не прикольно. <laughs> І коли я подивилася, воно виглядало так сиро і некрасиво, і незавершено, з порівнянням, наприклад, з тим, що я сформулювала ілюстрації та обкладинки. Тому моя дупця пішла топати і думати. Як любить говорити моя мама, Сусана, лінь, це частина прогресу, і ти в ній переможець. Тут це і зіграло свою частину роботи, тому що я в топу додала процес роботи. І знаєте що? Якось воно стало виглядати мільйон разів професійніше. Аж дивишся і такий, ну, художник, <laughs> художник. Тепер ми на етапі, коли зроблено усе. Майже. Ну, далеко майже. Ну і треба було якось сказати, типу, thank you в кінці, ну, щось таке. А ще було прикольно, звісно, зробити <laughs> першу сторінку портфоліо і about, але, да, розумні думки її, звісно, ось переслідувала, але вона була скоріше. А в цей раз їх догнала, тому я намалювала таку першу сторінку для портфоліо. І тут я особливо теж не думала. Я додала назву портфоліо, рік та своє ім'я. І усе. А от в пункті About Me трошки цікавіше. Для цього я намалювала ось такий стилізований портретик себе. До речі, він спокушає зараз мене перемальовувати повністю банер на Ютубі. Бо, ну, гріх цього не зробить. От сюди красивенько про себе вписала, тут мій вік, ім'я, і щоб трохи збалансувати круглий портретик та квадратний текст, я помістила це усе в рамку. Наступна сторіночка. Я вкинула свій experience, контактні дані, де я вчилася, і наче все добре, все готово. Але захотілося мені викабочитися, і я трошки стилізувала іконки програм, де я малюю, і не сказати, що це прям помітно. Але все ж таки якийсь style. Що ж, треба було це усе склеїти і кудись закинути, щоб можна було за посиланням скидати. І подумав, подумав ще раз, моє око впало на Behance. Тому, не думав більше не секунди, я відкопала свій старий профіль, видалила там усе, що можна. Оформлення профілю я відклала на потім і почала закидувати це на профіль, паралельно дивлячись відео, <laughs> як це зробити, тому що я стара бабця і не розумію технології. З самого початку, до того, як закинути його кудись, я його склеїла у PDF-файл. Бо, як мене навчив університет, майже усі сайти люблять PDF і сприймають його, ну, хоча б нормально.
Але не Behance, тому я розпилила все це на кожну сторінку окремо PNG файл і потопала далі це скидувати. Я десь рази два-три переглянула, чи не сплутався в мене порядок сторінок, бо ну було б дуже не круто. Але ні, усе йшло підозріло добре. Мене аж трошки бентежить. Можна заповнити ще профіль, написати резюме чи не писати. Ну тут ще треба подумати. І, в принципі, можна шукати роботу. Вау.
Але перед тим закурити цигарку, дивитися на цю сторінку, думаючи, я щось забула. Чи не забула, чи... А наче все добре, а може ще доробить, а може переробить усе нахуй.
Скоріш за все, після цього відео я позакидаю, куди попало своє портфоліо. Але ось вам назву, де, скоріш за все, можна закинути портфоліо. Але я не впевнена, не довіряйте мені, ні. Шукайте самі без людей в Ютубі. Нам не можна довіряти. Вау! <laughs> Ми тут з вами і опинились. Чесно кажучи, зробити портфоліо – це була одна з тих справ, які відкладаються роками, поки нормально не зробляться. Але вони постійно відволікаються на щось більш цікаве чи нудне, але що треба зробити прямо зараз. Чи на якусь пограти Stardew. Треба пограти, до речі, зараз. Ви думаєте, що відео так довго не виходить? Портфоліо я за тижні 3 намалювала, а відео не виходить 2 місяці, тому що я місяць граю в Stardew. А тут оновлення вийшло, мені ще раз перегравати це все. Я пропаду. Але все ж таки, я відкладала так цей процес настільки довго, що це вже було якось некрасиво. <laughs> Тому я сіла робити це тільки зараз. Але залишається питання, як почати робити портфоліо, як почати розробляти свій стиль і просто заставити себе це робити.
Заробіть нікотинову залежність. Вам захочеться в один момент курить, і в один момент у вас не залишиться грошей на це. І знаєте, що робити для цього треба? Іти працювати.
Але це вже мем. І у найближчий час ви зможете побачити ще й відео про стилізацію і про пошук своєї. І якщо не буде лінь, то і про те, як я роблю диплом. Але тут, ну дуже не факт, ну прям я дуже не впевнена. Коротше кажучи, залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на канал, Телеграм, чи просто, ну, буде приємно, якщо напишете привіт в коментарях. Хі. Нагадую вам закинути гроші на дрони по посиланню в описі. 2 гривні – це клас. 5 гривень – вообще балдеж. 10 гривень – ну ахуй, ну вообще, ну, любов. <laughs> Обіймаю вас, натхнення і зустрінемось наступного разу.